Мені ці іграшки подобаються. А отут у нас
А це іграшки військової тематики, зроблені з металу в тисяча дев'ятсот тридцятих вісімдесятих роках. Ось такі солдатики, макет літачка. Дивись, п'ятдесяті роки. Іграшкам сімдесят п'ять років. Оцим.
яка? Класні.
О, а ось такого я навіть і не бачила. До речі, ось ця, бачиш таку пральну машинку?
Бачу.
В моєї бабусі була така справжня. Ось так вона прала. Тільки вона була коричневого кольору, велика. А потім ось то віджималося. Бачиш, там, де тканини шматочок, отак робили, віджимали тканину. А ось там знизу туди кидали постіль або якісь речі. І ось так вона прала. Вона, до речі, була електрична. Але ось така дійсно справжня вона стояла.
А тут у нас хтось спить.
Так, лялька. Але бачиш, яка цікава? Руки ще тканинні, а обличчя ще порцелянове.
А, напевно, ця лялька прокинулась із-за того, що тут чай.
А, голосують.
Робить.
<laughs> Вона прокинулася, бо тут голосують.
А?
Чаювання. Бачите? Ось такі зараз ще є набори, трошки можна ще знайти такі набори. Бачиш, порцелянові.
Бачу. <laughs> Ось ще не гостя.
Відьма в гостях.
А їм не страшно?
Мабуть, страшно, але ж Хеллоуін. Зараз же Хеллоуін. Це іграшки тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостих, п'ятдесят других, мабуть, років. Бачиш?
Бачу.
Давай ось це покажу. Ось цю я ніколи не бачила. Акордеон. І ще одна швейна машинка. Це металеві іграшки. Ой, дивіться, які зверху гарні.
Давайте подивимось ось тут.
Ось тут, давай я покажу трошки ближче. Ось тут. Поліцейський, а це металеві автобуси. Металевий гараж. Правила дорожнього руху чи це лото? А, це лото таке дитяче.
Бачиш?
п'ятдесят годы.
Залізнична дорога. Потяг. І їдуть. А хом'ячок у мене такий був. Бачиш, що той хом'ячок жовтий?
Бачив.
Він у мене був такий. Оцих, правда, не було. Нічого не можу сказати. У мене такого не було. Ось такі ваги в мене були. Це було. І ось такий. Інколи вони працювали. Ця прасочка, вона могла навіть працювати. Не всі, але могли працювати. шістдесяті роки. І знову відьма.
Відьми повсюду.
Ну, Хеллоуін. Скоро.
А чому паутину не зробили? Дивіться.
Ага.
Цікаво, а що буде, якщо я її на руку посажу?
Трохи нижче, трохи нижче, нижче. Дивись, можливо, тобі не видно, але буде видно на відео. Ось ця пірамідка – це ходити фішками. Бачиш?
Бачу.
Знову відьмочка, бачиш?
Бачу.
Ще знову лялька в радянській такій формі шкільній. О! Це дуже старі Барбі.
Це світ Барбі. Реально скажу.
Дивись, неандертальці з пластику.
<laughs>
Первісні люди. А це вікінги якісь.
Так, реально.
О, а таке Буратіно, ось. Колись казали, лабубу страшна, а ось тим ми гралися. Ось цим Незнайкою гралися, ось цим Буратіно ми гралися.
А їм це не страшне було?
А як тобі здається, це страшніше за лабубу чи ні?
Страшніше.
А ота червона шапочка, це сімдесяті-вісімдесяті роки, ось таких ведмедиків в мене не було. А ось такі в мене були, ось такий. Ось такий ходив.
<laughs> Прикольно.
Він заводився і ходив. Ось ця в мене була. Ось такий були в мого брата.
А подивіться, що наверху.
І таку нам теж купляли.
Мгм. Прикольно.
О, ти мене колись питала, що таке фільмоскоп. Бачиш оту зелену штуку?
Бачу.
Оце і є фільмоскоп. Це, суча... Це колишній проектор. Раніше це було, ну, прототип проектора. Ось там бачиш діафільм? Ось трошки відійди подалі, ти побачиш. Ось туди зверху вставлялися діафільм. От. І він потім крутився ручкою, самі мали крутити. І потім були фільми. Ми так дивилися, можна сказати, мультики.
Зрозуміло.
Зараз я трохи менше зроблю. Хто пізнає електроніку?
Я пізнаю, це був старий мультик тут. Ну, погоди. Там був вовк п'яний.
Так. Але ось такими гралися перші, можна сказати, приставки, чи як воно. І ось така в мене була дзига. Я не динозавр, я трошки, трошечки, трошечки молодша динозаврів.
А тут у нас що?
І ось така в мене була. Ось ця.
Зрозуміло.
Я, знаєш, про що думаю? Цікаво, ти не питаєш, а що я взагалі з ними робила? І ось той пластиковий зайчик у мене був.
То його мила, ухажувала.
Знаєш, я зараз дивлюся на ці іграшки, вони, звісно, з душею, але мені дійсно цікаво. І ось такі були в мене, в нас. Ось цей папуга був.
Гарний.
А ось ця курочка, вона заводилася. Ось вона, вона заводилася, а потім вона йшла і клювала.
Прикольно.
Ну, лікаря в нас такого не було. Це дерев'яні іграшки. Музей вже закінчується. Експозиції вже більш сучасні. Вчуся прати. Маленький кондитер. Дивись, яка цікава штука.
Мгм. А тут у нас хто? Гітара. Це вже сучасно.
Ну, таких іграшок в мене не було.
Це, напевно, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'яті роки.
Ну ось і все. Дивись, яка стара. Бачиш?
Бачу. Ну що, погнали заказувати квест?
Ну, ось ми з тобою вс- весь музей і обійшли. Зараз ми будемо замовляти з Самірою квест і будемо намагатися знайти щось. Не знаю, поки що. Ну, пішли замовляти квест. Так, дивіться, ось таку нам брошурку видали.
Так.
Зараз ми з Самірою будемо що робити? Це тобі?
Відповідати на перше питання.
Це тобі нам треба відповісти на перші питання.
Коли кельти почали дізнаватись, відзначати Геловін?
Так, історія Геловіну. Пропонуємо відсвяткувати Геловін All Hallows Even, переддень всіх святих у Державному музеї іграшки. В Україні традиції святкування Геловіну поки не надто поширена, але у США, Великій Британії та Канаді існує справжній культ цього дня. Взагалі Геловін почали відзначати дві тисячі років тому. Кельти, які жили на території Британії.
Мам, постой.
Що, ти вже знайшла першу відповідь?
Коли кельти почали дізнаватись про Геловін? Дві тисячі років тому.
Геловін почали відзначати дві тисячі років тому. Так, підкреслюй. Це в нас відповідь.
А може, обведу
А? Або обводь, або підкреслюй. Давай я трошки підкладу руку. Це відповідь на наше перше питання. Так, тримай. Ну що, далі читаємо історію.
перші світлинки на Геловін?
Так, у Британії, Франції та Ірландії. Календар цього року, так, вибачте, календар цього народу ділив рік на дві частини світу, темну, а, на, на дві частини, вибачайте, вже трошки так, світло і темно, літо і зиму. Кельти вірили, що у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада стирається межа між світом живих і світом мертвих, а душі повертаються на землю.
З якої рослини робили?
У ці дні вони відзначали свято Самайн, Савань. Так, трошки перервемося. Яке нас, наше наступне питання?
З якої рослини робили перші світлини на Геловін?
Ти, так, дивись, дивись, давай зробимо таким чином.
Не на підлозі писати, може сюди підійти.
Ти покладеш, візьмеш собі один фломастер, візьми
Добре.
Вибери собі, який пише гарно.
один, так?
Може, візьмемо.
Угу.
Ага, ти синім писала? Добре, гаразд, хай буде синім.
Так. Один бери собі, так? Тобі багато не треба. Так? І зараз будемо читати історію і потім відмічати. Добре?
Добре.
Так. О, чекай тут трошки. Читай далі. Яке в нас питання? Яке питання наступне? Перше ми відповіли. Яке наступне?
І з якої рослини робили перші світлинки на Геловін?
Світ... Нам треба знати, з якої рослини робили перші світильники на Геловін. Давай будемо читати. Так.
Християнський напрямок Геловін отримав завдяки папі Георгію Третьому, який назвав перше листопада днем шанування усіх святих. Згодом це свято увібрало деякі традиції Самайну, а, а ірландці та британці привезли ці звичаї на територію США. З часом Геловін набув розважального характеру і зараз є одним з найбільш яскравих свят за масштабами декорацій, костюмів та традицій. Найбільш поширеною забавою на Геловін є trick or treat – цукерки або смерть, чаювання чи шкода. Діти одягаються у різноманітні костюми та ходять по сусідніх будинках, вигукуючи trick or treat, після чого отримують солодощі, фрукти, горіхи тощо. Найпопулярнішим це свято є серед американців США. За популярністю воно поступається тільки Різдву. До свята починають готуватися заздалегідь, а у великих містах навіть проводять костюмовані паради нечисті. У Великій Британії не прийнято прикраси зі справжніх гарбузів заносити до будинків. Зазвичай гарбузи розміщують на вулиці, хоча традиція використовувати саме гарбуз для світильника, його ще називають світильник Джека.
Пустой гарбуз. Гарбуз.
Що?
Я знайшла гарбуз.
Так. З чого роблять? З якої рослини робили перші світильники на Геловін? З гарбуза, так. Перші світильники з'явилися вже у тисяча вісімсот тридцять, а от древні кельти робили, е, робили ліхтарі для відлякування злих духів. В Ірландії на Геловін часто запалюють величезні вогнища.
Почекай, а ще є. А яку назву має вирізаний з гарбуза світильник?
Яку назву має вирізаний із гарбуза світильник?
Світ- Світильник Джека, так?
Світильник Джека. Так. Перші світильники в якому році з'явилися, я тобі читала?
Перший світильник. Тут немає.
Прослухала?
Бо тут немає такого.
Тут немає такого, але я тобі читала. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році перші з'явилися ці світильники. Коли настає Геловін, можна прийти у костюмах навіть до школи, де влаштовуються різні заходи. Традиція перевдягання у костюми на Геловін виникла на початок двадцятого століття. Мені дуже подобається оця композиція, інсталяція. Так, до речі, відьмочки.
Канікули, канікули.
Тут їх рахувати чи ні?
А, а їх там, де Геловін написан, рахувати ці відьми.
Коли настає, коли настає Геловін, можна приходити у костюм.
Да, да,
Перша це е, ставка.
Так, зрозуміло.
Ну,
Як тебе звати, зайчик?
Саміра.
Просто диво. У вас було... Саміра, ти хотіла щось запитати, сонечко?
оцю відьмочку рахувати чи ні?
Рахуємо обов'язково, так.
Так, вона перша тоді.
Іди сюди, там тобі незручно буде писати.
Як, яке ще питання осталося?
Рахуємо відьмочок.
Да, да.
Яке залишилося питання?
Скільки відьмочок заховалося в Державному музеї іграшки?
Так, тепер будемо робити.
От зараз будемо рахувати.
Клади сюди листочок. Клади.
Так.
Так.
Можете капелюшка одягнути.
А ти е,
Де ви ще так
Це
вибрала гарбузик?
фотографуєте?
Так.
гарбузик, бо я читала тут.
Хоч королевою станьте, вушка собі.
Що у нас тут було?
Дозвольте собі погратися.
Але коли ви це зараз гарбузик, а колись, коли його придумали кельти, то кельти жили на півночі, а північ – це холодно.
Вибачте, можна на секундочку ми сфоткаємося?
І там отакі кавунчики, гарбузики, вони погано ростуть, тому що там холодно.
Саша прийшла.
А кавунчик любить сонечко, і гарбузик любить сонечко. А з картоплі теж не зробиш, бо вона маленька. А лишається ріпа.
Ліпа.
Ріпа.
Ріпа росте скрізь. І вона, знаєш, на що схожа? На бурячок. Тільки бурячок всередині червоний, а в неї жовта серединка. То треба не гарбузик, треба ріпу було вибрати.
Це перше з тобою ми завдання провалили.
<laughs> Просто біля ріпи постав галочку, та й все.
Закреслувати.
О, будеш знати. А це так.
Ми, ми читали з тобою, але ми були неуважні.
Да, трошки не туди побачив.
Неуважні. Хоча читали.
Але це не критично, тому що першу відьму ви знайшли. Пиши один.
Один, пише першу відьму.
Пиши перше один.
А ще треба всіх.
А далі будемо рахувати в кожному залі.
Да, один плюс і тепер.
А тепер рахуй в кожному і дивись.
Тепер дивись, зайчик.
Угу.
Рахуй тільки в цій залі поки що.
Добре.
Скажеш, скільки нарахувала, я скажу, да?
Пішли.
Чи мало, чи багато.
А наверху є?
Тут немає, бачиш? Тут немає. Тут є десь? Придивляйся. Ми з тобою ходили і...
Немає.
Ну, що, мій зайчик?
Ми з тобою ходили, дивилися.
Тут немає.
Так, тут немає. Ось тут є. Давай будемо дивитися.
Машенька така от
Немає тут.
І тут немає.
розумничка.
А тут нас і сховались.
Один. Так, одна відьмочка. Я зверху не бачу. А тут. Так, рахуй.
Друга.
Друга відьмочка. Так. Ось тут є.
Третя.
Третя.
І, напевно, хтось може і не знайде.
Один, два, три. Тут немає. Тут немає. Цю ми... Нам казали, це не відьмочка. Третя. Так, три. Ось тут. О, четверта, мабуть.
Так, четверта.
Зараз будемо дивитися. Мабуть, ось то четверта, так.
Далі дивимось.
Четверта.
Тут немає.
Тут відьмочок немає. П'ята, дивись, нам теж казали.
Не знаю. Тут вона є.
Так.
П'ята.
П'ята.
Шоста. Там.
Шоста ось там знаходимо. Так, шоста.
Тут немає.
Ось тут давай будемо дивитися трошки. Тут немає.
Сьома. Тут.
Це не зовсім відьмочка. Шосту бачимо.
А може це відьма?
Ось це,
Це відьма?
мені здається, що це відьма. Мітла в неї є. Хоча, можливо, я щось не, не...
То не відьма.
Це не довгий ніс. Не довгий ніс.
Де, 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 де?
Ось тут.
Ось тут. Це відьма чи ні?
Да, да.
Ми її чи відьма, чи не відьма, не можемо.
А ви ж дивіться, як ті ляльки зроблені, яка ця, бачите, вона з інших матеріалів, по-іншому скручена, і вона зшита.
Угу. Угу. Я її, я її минулого разу показувала ось тут на відео, і мені цікаво було, чи відьма, чи ні.
Відьма, відьма.
Сьома тоді.
Угу.
Сьома.
До побачення.
Тут немає.
Як немає, а ось це.
Ти була така умнічка.
Мені просто ось.
Восьма.
Обов'язково.
Восьма, бачиш капелюшок?
Так, бачу. Тут немає.
Восьма.
Єдине, що ми зміна через зміну.
Дивись, пропустила.
Дивись, оцю тиждень я роблю, наступна
Дев'ята, куку.
Дев'ята.
інша зміна, потім моя, потім інша.
Ку-ку.
Зрозуміла?
Немає тут сколько?
Буду тебе дуже рада бачити.
Дев'ята.
Така красота.
Десята.
Десята, ось цю, пам'ятаєш, ми її показували, цю відьмочку?
Так, пам'ятаю.
Десята. Так.
Приїздиться, приїздиться. Така умничка.
Десята, десята.
А зараз
Ось тут я не бачу.
Бережіть себе.
я теж не бачу.
Гарного дня.
Так, мабуть, у цій залі їх десять.
Ой, десять?
Десять.
Перша пара, яка знайшла десять одразу. Молодці. Так.
Ось та була відьмочкою, ось ту ми де сумнівалися, там зверху, так.
Ну, от там ми, мабуть, вже бачили, да, де діти понаходили в єврейській залі, чи ні?
Угу. Не всі, не всі, мабуть.
А ну давайте.
Так, тут
Ну давайте.
А там теж
десять.
Там чотири.
врахувати чотири плюс.
Треба їх знайти всі чотири.
Так, пішли.
Ну давайте шукайте чотири в єврейській залі.
Так, нам казали, що в цій залі має бути чотири.
Їх вже дві.
Одна, друга.
Друге.
Цих ми одразу побачили.
А ще дві заховалися для всіх. А вона знає, вона знає секретну інформацію.
Ага.
Я знайшла.
Перша, друга, рахуй, третя, вона велика, так?
Я н- третя.
Третя, а ось ця, дивись, одна мітла і друга, четверта. Дві мітли, бачиш? Знайшли чотири. Ну,
Там чайок попивають, бачиш, які хитрі.
Плюс чотири.
все, чотири є.
Плюс чотири.
Так. Ще пиши плюс чотири, так собі?
Так. І ще плюс.
Плюс в наступній залі, я так розумію, пішли.
А ну біжи сюди, Саміра.
Біжи в наступну залу.
Так, а ну тут знайди одну.
Знайдеш одну.
Одну. Невеличку.
Так, шукай, шукай. Є, знайдемо. Знайдемо, є, має бути. Так.
Може там?
Ні. Ні, ні, ми ж так заховано, заховано так, щоб можна було знайти.
Ні, тут нема. Ось тут десь у залі має бути. Я знайшла.
Ось.
<laughs> Молодець.
Біжи, пиши, плюс один. І переходимо в останню залу, де їх багато, багато.
Так, ще плюс один в нашу копілочку. Записуй там собі.
І ще плюс.
І ще пішли в останній зал. Обережно скло.
Так. І в останньому залі
Ми шукаємо і скажіть, скільки знайшли.
один, мабуть.
Один.
Одна.
Насправді їх тут більше десь, більше десяти.
Ага, все шукаємо.
А тут.
Одна.
Щось ні- а, ні, нема.
Кожну, пам'ятаєш, ми все з тобою дивилися? Продивлялися. Одна. Вони можуть десь сидіти, пам'ятаєш, нам казали? Дивись.
Знайшла.
Друга.
Друга.
А ще?
Там третя.
Ось третя. Ось вона.
Тут немає?
Третя. А тут десь, десь може бути?
Напевно, що так.
Це не відьмочка, в неї нема. Капелюшка.
А ні, там немає.
Третя. Ні, тут немає. Дивись.
А ще де є?
Ми шукаємо відьмочок. Третя. Тут я не бачу.
Немає тут.
А тут придивляйся. Мені цікаво, знайдеш чи ні?
Ти що знайшла?
Да.
Де?
Четверта. Так. Шукаємо.
Немає.
Ось тут я не бачу. Четверта.
Немає тут. Точно я пам'ятаю.
Давай будемо придивлятися. Наверх подивлюся. Тут немає. Чотири.
П'ята.
П'яту ми знайшли.
Шоста.
Шосту знайшли. Так, тут, тут я не бачу. Шосту зверху теж немає.
Сьома.
Сьома. Ця чаювала.
Восьма.
Восьма. Пам'ятаєш, ми з тобою показували?
Дев'ята.
Дев'ята. Бачите, куди заховалася? Дев'ята.
Десята.
Десята сидить.
Отут.
Так, тут я ніде не бачу.
Одинадцята.
Ага, одинадцята. Бачиш, куди?
Відьма.
Відьмочок, квест відгадуємо.
А дед?
А це? Ось, бачиш?
Дванадцята.
Дванадцята. Дванадцята. Дивись.
Тринадцята.
Тринадцята.
Немає.
Тринадцята. Десь, дивись, тобі не видно.
А, чотирнадцята.
Чотирнадцята.
Немає.
Гм.
А, п'ятнадцята.
Ну, я би п'ятнадцяту ось цю сказала, що це п'ятнадцята.
Шістнадцята.
Ось, дивіться, шістнадцята.
Сімнадцята.
сімнадцята відьмочка сидить, їде на ескалатор. А, на чому? Екскаватор такий, чи що воно таке? На чому вона їде? сімнадцята. Дивись.
Вісімнадцята.
Вісімнадцята. Так, посередині казали немає. Ну що, мені здається, усі. Так, зверху нема. Ніде не сидять. Давай ще ось ці. Ось тут немає зверху. Ну що, має бути вісімнадцять відьмочок. Пішли питати? Ну. Так, нарахували вісімнадцять відьмочок. Щось на...
Ви що, всіх знайшли?
Всіх, вісімнадцять відьмочок.
Всіх.
Я в шоці. Я просто
Це легко було.
більше а
Там декілька відьмочок були не дуже схожі на відьмочок, але <laughs> там була мітла.
П'ятнадцять, шістнадцять,
одну бабаюшку, мабуть, знайшли. Ну, це просто вона у нас як запасний варіант.
одинадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять плюс вісімнадцять буде тридцять чотири.
Молодець. Я знаєш, як раніше рахувала? вісімнадцять і шукаєш, щоб добрати до двадцяти. один і один, двадцять, виходить. Ще десять, тридцять, тридцять чотири.
Ще таким чином можна рахувати.
Так, да, так, так просто простіше, коли ти <clears throat> доєднуєш до, до круглого числа. Ну що?
Вони, вони зараз округлюють у школі. Вони на, ну, додають ось ці маленькі цифри, а потім округлюють, додають двадцять і потім ще віднімають два. Ось так їх зараз. Чотири способи додавання і віднімання. Ахалай, махалай, що вибираєш? Приз.
Один.
Один.
<laughs>
<laughs> Ну,
Вони всі круті, бери. Вау! Літо! Кажеш,
колись такі були.
клас! Воно три де, бачиш, воно переливається, бачиш?
Бачу.
три де блокнотики.
Щось впало. Угу. Подобається?
Так, класно.
Клас.
Ну що, дуже гарний музей.
Буде тобі спогад, бачиш, про музей. Забираю тут же ззаду розмальовочка.
Так, свою. Ще й розмальовочка тобі буде до Хеллоуіну.
Да, ще розмальовочка. Ти така красунька.
Бережи себе, зайчик.
Ми вам дуже дякуємо. Музей був дуже цікавий.
Приїздіть до нас.
Я вперше взагалі в цьому музеї. Цікаво було?
Так.
Рекомендуємо.
Так.
Так.
Ось ми вже і виконали квест.
Виконали квест. Ми зараз знаходимося біля входу, звідки починали. Ось такий гарний вітраж тут в музеї іграшок у нас. Що в Саміри в руках? Саміри в руках її подарунок.
Луки.
Блокнотик. Там буде дуже багато гарних цікавих замальовок, так?
Так.
А ще в тебе з квесту ця програмка. Оце нам дали ще репертуар. Ось такий репертуар до лялькового театру. Тримається тобі, а я зараз буду показувати. Дивіться, є Фейсбук, є інстаграм, є майстер-класи, можна приходити з дітками, можна приходити шкільними екскурсіями. Тобто завітайте, дуже-дуже гарний музей. Він невеликий, але ми провели тут, ну, години дві ми точно тут вже є. Що ми скажемо?
Мені сподобався музей.
Тобі сподобався музей?
Так.
Ти рекомендуєш?
Так. Він дуже класний. Можна собі заплатити за квест. І ти получиш такий квест. І ще буде малюнок.
Ще буде малюнок.
І подарунок.
І подарунок. Добре.
Раджу всім, щоб приходили.
Кловський узвіз вісім, музей, Державний музей іграшок. Радимо. А нам що з тобою за сьогоднішню екскурсію?
Ставте лайки і підписуйтесь.
На канал Саміри на Ютубі та в Інстаграмі.